Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 930-й день широкомасштабної війни. Загалом протягом минулої доби, 9 вересня, зафіксовано 167 бойових зіткнень. Військові РФ завдали ударів по населених пунктах Харківського, Ізюмського, Богодухівського, Чугуївського та Куп'янського районів. Унаслідок атак постраждали чотири людини. Також ворог вкотре здійснив обстріл Донеччини. Троє мешканців загинули, п'ятеро зазнали поранень. Пошкоджено 35 цивільних об'єктів, 21 житловий будинок, адмінбудівлю, підприємство, торговий павільйон, господарські споруди та автомобілі. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.